Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Під градами, ураганами, ракетами та важкою артилерією минула ця ніч на Дніпропетровщині. Ворог накрив одразу два райони – Нікопольський та Криворізький. Бив по житловим кварталам та енергетичній інфраструктурі. Люди не постраждали, але є серйозні руйнування. А мешканців Криворіжжя російські терористи залишили без світла та води. Усі деталі у нашому сюжеті.
шістдесят снарядів протягом ночі скерували окупанти на Нікопольський район, поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громаді.
Ворог випустив по ним майже шістдесят снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки.
Попри загрозу артобстрілу, ніч в самому Нікополі пройшла спокійно.
Продовжуємо ліквідацію наслідків попередніх обстрілів. В місті працює вся інфраструктура, всі комунальні підприємства виконують свої функції.
Вдарив ворог і по Кривому Рогу, цинічно поцілив по об'єкту енергетичної інфраструктури. Без електроенергії залишилися кілька громад району.
Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням.
Внаслідок обстрілу постраждав і житловий будинок, є суттєві руйнування, люди, на щастя, вціліли. Також усіх мешканців закликають обмежити використання електроенергії. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Путін запровадив воєнний стан на тимчасово окупованих територіях України. А в Херсоні колаборанти оголосили масову евакуацію населення. Чи не увесь день в Україні лунали сирени повітряної тривоги. В багатьох областях, в тому числі і в столиці, блискавично спрацювали сили протиповітряної оборони. Повідомляли про вибухи на Івано-Франківщині, Вінниччині та в Чернігові. А от минулої ночі окупанти обстріляли Енергодар, гатили по промзоні, а потім і по самому місту аж до самого ранку. Відомо про пошкодження однієї з підстанцій. Більше подробиць у нашому традиційному огляді.
Енергодар росіяни обстрілювали майже всю ніч. В результаті пошкоджено підстанцію та адмінбудівлю. Місто частково без світла і води, під загрозою і опалювальний сезон. Складною ситуація залишається на Запорізькій атомній електростанції.
Вони розпочали підвозити самі дизельне пальне на Запорізьку атомну станцію. Зараз вони підвезли триста тонн.
Стільки ж ми забезпечили на сьогодні підвезення туди на станцію. Таким чином вони серйозно готуються для того, щоб перевести станцію в режим повного знеструмлення і відключення від української енергосистеми.
Минулої доби на Запоріжжі рашисти масово обстрілювали Гуляйполе, а по Оріховому гатили сім годин поспіль.
П'ять людей поранено, серед них одна дитина. На щастя, ніхто не загинув, і це вже, знаєте, вже оцінюється як позитивна доба.
На Харківщині війська Р Ф провели наземні атаки, хочуть повернути втрачені позиції, але навряд чи зможуть досягти успіхів у цьому районі. Такий висновок зробив Американський інститут вивчення війни. Втім, ворог продовжує тероризувати Харківську область. Сьогодні від обстрілів постраждали три машини невідкладної допомоги. А на окупованих територіях Херсонщини ворог оголосив масову евакуацію на лівий берег Дніпра. Наша розвідка повідомляє про можливі провокації. Росіяни можуть обстріляти натовпи людей, а також житлові квартали Херсона, щоб потім звинуватити в цьому Збройні сили України.
Рассылают сообщения о том, что эвакуируйтесь из Херсона, будет обстреливать В С У Херсон. Э, Ну, зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплынки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению.
І сьогодні Путін запровадив воєнний стан на тимчасово окупованих територіях, а це заборона виїзду, конфіскація майна на користь ворожої армії та залучення до оборонних робіт. У Луганській же області Збройні сили України відбили декілька атак ворога, зокрема у напрямку Білогорівки, звільненої у вересні.
Мінують повністю всі під'їзні дороги до Сватового, до Кремінної. Деякі мости підірвали в невеличких населених пунктах для того, щоб, ну, таким чином унеможливити стрімкий наступ Збройних сил України.
На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого удару з танків та артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. У свою чергу авіація Сил оборони України протягом попередньої доби завдала двадцять чотири удари. І на Херсонщині Збройні сили України збили російський ударний вертоліт Ка п'ятдесят два. Ціна однієї такої ворожої пташки близько шістнадцяти мільйонів доларів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Несуть приблизно сорок кілограмів вибухівки та літають зі швидкістю в середньому сто вісімдесят кілометрів на годину. Дрони-камікадзе іранського виробництва все частіше використовують російські окупанти, аби гатити по об'єктах здебільшого критичної інфраструктури. Ці безпілотники є небезпечними, бо літають на низькій висоті і їх складніше збити силам П П О. Утім, чим їх можна уразити та як поводитись, якщо ви чуєте характерний гуркіт у повітрі? Дивіться наш сюжет.
Це наслідки удару дроном камікадзе.
Це кадри з Миколаєва. Днями росіяни атакували дронами камікадзе місцеве підприємство. Внаслідок зайнялися резервуари із соняшниковою олією. Влучили три дрони. Наслідки від цих так званих іранських мопедів значні. Саме ці безпілотники росіяни почали активно застосовувати в Україні. В Міністерстві реінтеграції кажуть, дрони здатні чинити чималу шкоду об'єктам критичної інфраструктури, становлять небезпеку і для цивільних, працюють за джі пі ес-навігацією в заданому оператором напрямку.
Это дрон камикадзе, то есть это дрон, который не возвращается. Это, у этого дрона изначально выписан билет в один конец. Он летит и поражает цель. Все, взрывается.
Ці дрони підіймаються заввишки не більше п'яти кілометрів, тому їх складно виявити силам П П О. Здатні нести приблизно сорок кілограмів вибухівки та літають зі швидкістю у середньому сто вісімдесят кілометрів на годину. Спричиняють потужну вибухову хвилю і велику кількість дрібних уламків. Утім, ці дрони вразливі до радіоелектронного блокування.
Единственное, чего боится этот дрон, это э, постановки радиоэлектронных помех. Если радиоэлектронные помехи перекрывают сигнал джи пи эс от спутника, значит, дрон становится слепой, начинает рыскать и вплоть до того, что он может просто упасть, потому что он не знает, куда лететь.
Протидронні засоби Україні поки що тільки обіцяють поставити. Тим часом на практиці українцям вдалося ліквідувати мопеди зі стрілецької зброї. Так, поліцейські під час атаки дронами на столицю прицільними пострілами збили ворожий безпілотник.
Обозначили цель, он уже, ну, он летел чуть дальше в сторону Кудряшова, открыли огонь, э, старались брать упреждение, и после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в пятидесяти от нас взорвался.
Можна вберегтися від ударів цих дронів.
Утім, в ем ве ес закликали власників зброї не намагатися збивати дрони самотужки, аби не накоїти ще більшого лиха.
Друге, це, звичайно, допомогти тим, хто опинився в біді. Якщо таке фактично, вирогідність такого збиття є надзвичайно малою, а небезпека, якщо, наприклад, неосвічена людина просто зі зброєю буде стріляти вгору, вона є вищою.
Цивільним рекомендують, почувши характерний звук двигуна, прямувати в укриття, обирати місця подалі від військових та стратегічних об'єктів, не залишатися у транспорті, виходити та відбігати якомога далі від дороги, не ховатися у під'їздах, під арками, у підвалах панельних будинків, біля автомобілів та А З С. Також закликають не фотографувати і не публікувати уламки з номерами ворожих безпілотників.
Побачивши фотографію дрона з номером, наприклад, там сто п'ять, який просто лежить на асфальті, навіть якщо не видно, куди він влучив, але зрозуміло, логічно, що це є там Київ чи Біла Церква чи Одеса, ворог одразу дивиться в свої записи і розуміє, що маршрут під таким-то номером себе виправдав.
Марко Ручка, Олександр Смілий, новини одинадцятого каналу.
Пропонував рекордний хабар у двадцять два мільйони євро. НАБУ затримали екс-нардепа на спробі підкупу мера Дніпра. Правоохоронці повідомляють, що двадцять два мільйони Борису Філатову запропонував колишній топ-посадовець державної компанії «Укрбуд» за укладання контракту з будівництва метрополітену поза конкурсом. Кошти екс-нардеп обіцяв надавати частинами протягом дії проєкту до дві тисячі двадцять сьомого року. Сам же міський голова у своєму пості на Фейсбук написав, що після такої щедрої пропозиції одразу пішов в НАБУ та зробив усе, як того вимагає закон.
Після цієї історії сподіваюся, що всякі шахраї нарешті перестануть лізти до мене з непристойними пропозиціями, а деякі мої підлеглі все-таки зрозуміють, що якщо хтось прокрадеться, то я нікого не прикриватиму.
Примусово вимикатимуть світло. Нові санкції від сьогодні запровадили для дніпровських підприємців, порушників економії електроенергії. А от постраждалим від обстрілів Росії аж в десять разів збільшили розмір компенсації. Відтепер дніпряни, майно яких знищили російські терористи, зможуть отримувати до півмільйона гривень за збитки. За такі рішення проголосували міські депутати. Усі подробиці далі.
Відсьогодні режим заощадження електроенергії у Дніпрі для підприємців діятиме з сімнадцятої і до кінця комендантської години. У цей час повинні бути вимкнені вивіски, вітрини магазинів, кафе та ресторанів, а також рекламні конструкції. За недотримання режиму заощадження місто розриватиме з власниками договір оренди та дозволи на розміщення вивісок. Ще один метод впливу – повне відключення від електропостачання.
Ми даємо завдання інспекції з питань благоустрою, департаменту торгівлі та реклами, підпорядкованим комунальним підприємствам. Це всі, хто займається вивісками. Коли ми кажемо про підсвічування вітрин, тобто це навантаження на критичну енергоструктуру, ми будемо співпрацювати разом з ДТЕК Дніпровські електромережі і розглядати питання щодо можливого відключення.
Ще одне важливе рішення депутатів – збільшення майже у десять разів компенсації за пошкоджене окупантами майно. Отримати матеріальну допомогу зможуть як власники житла, так і офіційні орендатори. За оцінкою пошкоджень від російських обстрілів потрібно звернутися до адміністрації свого району з пакетом документів.
Копія паспорта громадянина України або копія ай ді-картки заявника, копія ідентифікаційного номера, копії документів, що засвідчують право власності чи право володіння, користування пошкодження майном за наявності, акт комісії адміністрації району Д М Р з обстеження пошкоджених будівель споруд, за потреби акт та звіт технічного обстеження, якщо оцінка ступеня пошкоджень та збитків потребує такого обстеження.
Нові виплати постраждалі містяни почнуть отримувати вже до кінця року. На це в міському бюджеті нині виділили двадцять мільйонів гривень. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І відтепер іспит на знання державної мови, історії України та Конституції. Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт про умови отримання громадянства України. Для претендентів на наше громадянство він передбачає іспит з основ Конституції, історії України та певного рівня української мови. За ухвалення такого рішення проголосували триста дев'ять народних обранців. Окрім того, більшість депутатів підтримали пришвидшення підготовки законопроєкту до другого читання. Український виробник картин за номерами «Ідейка» продовжує проєкт під назвою «Герої зі сталі». Перший етап проєкту зібрав суму в двісті тридцять сім тисяч гривень. Цього разу «Ідейка» збирає кошти на зимову амуніцію для наших захисниць. Підтримати їх у нелегкі часи війни компанія вирішила разом з громадською організацією «Землячки. Український фронт», створивши картину за номерами з відповідним сюжетом. Подробиці далі.
Я тобі не красавиця – твір київського митця Володимира Реброва. Дівчина з автоматом на плечі йде полем пшениці. З кольорів жовтий та блакитний. Загалом картина утриманих тонів. Ідейка взяла цей сюжет для картин в рамках благодійного проєкту «Герої зі сталі».
Вона тендітна, ніжна, зі стрічками в волоссі, але вона вимушена взяти зброю і захищати себе.
Картину зможе самостійно відтворити кожен бажаючий, бо в наборі «Ідейка» є все для цього.
До холсту з підрамником є набор фарб, пензлів, контрольний лист, все, що є, ну, все, що необхідно для того, щоб людина змогла відтворити цей шедевр.
Тим прекрасніше стане твір, коли буде намальований самим покупцем. Адже сюжет картини змушує пишатися геройками.
Всі, хто купують картину, долучаються до допомоги, бо сто відсотків вартості цієї картини будуть перераховані в фонд асоціації.
Громадська організація «Землячки. Український фронт» створила відеоролик за участю дівчат-військових, які роблять цей проєкт ще більш переконливим, бо розповідають від
Привіт! Мене звати Емеральд Євгенія з позивним Я Марі, і я військова.
Привіт, я Білка і я стрільчиня.
себе і про себе.
В армії дуже багато жінок. Наразі п'ятдесят сім тисяч.
Для комфортного перебування на фронті у жінок є свої особливі потреби. Комфортне взуття по розміру.
Теплий спальник, карімат, зручна форма.
Жінки на війні мають бути сталевими, та зробити їхнє перебування і побут на фронті більш-менш зручними все ж необхідно.
І дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте, поки ми охороняємо цілісність та незалежність нашої країни.
Віримо в Україну! Разом до перемоги!
Долучитися до проєкту та замовити картину «Я тобі не красавиця» можна на сайті ідейка крапка ком крапка ю а. Ірина Каблоцька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Я не такий сміливий, щоб приєднатись до армії, але підтримую ваш дивовижний народ грошима та обіймами. Японець у Дніпрі на Європейській площі влаштував флешмоб з обіймами. Чоловік приїхав до Дніпра, щоб висловити свою підтримку українцям. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі дощитиме, вдень температура буде плюс сім, вночі десять градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон, за даними Д Н У імені Олеся Гончара, в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбуку, Телеграм та Ютуб-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.